Мене звуть Олег, я військовослужбовець. Потрапив в лікарню у зв'язку з тим, з погіршенням здоров'я в попереку, аніміли руки. Скоріше за все, від великих фізнагрузок поранення не було, але тяжко, тяжко дуже. Ну, ось проходжу третю реабілітацію, трошки більше, ніж за півроку, більш-менш відчуваю кінцівки. Дуже багато процедур від якихось там токами, потім ось у дівчат тут лікування на моторику, потім фізичні вправи, ну, з дуже масажів, з дуже великий обсяг роботи виконують. Я взагалі не дуже граю так для себе, але у зв'язку з тим, що кінцівки погано рухаються, ну, не можу це робити, але дуже хочу.